О, машинка приїхала, як обично. Що, машинка, що там новенького розказуй?
Новенького ніхуя, короче, ну, шрам лишили, блядь.
На ноги?
Ну, ну, блядь, то з, з першого гіпсу, як на- на- нахуярило.
Угу.
То він, блядь, другий гіпс попіздував.
Машинка, добрий день.
О, гості, гості, чекай.
Ну, тут вот. А які, блядь, восьмої лікарні, як мені гіпс ставити, блядь.
Ого, ого. Гості, гості прийшли.
Що там, дядя Саша?
Дивимося на ногу, переживаємо. Переживаємо, бо ми бомжі.
Добре, робите, що переживаєте.
Ми переживаємо за ногу.
Добре, добре, значить, значить буде машинка бігати, як і раніше бігала.
А, е, слухай, а на тачці будеш їздити?
Га- газ, газ на пов, газ на повну і все, і поїхав.
На повну поїхала?
<laughs> Газу до поліка, да?
Газ на повну і поїхав.
До поліка газу.
Добре, от тоді е, все.
Що, ще двадцять капель і все, машинка?
Ну, та й потім зараз.
Потім. Добре, як скажеш.